Казка про слоненя, яке соромилося інших звірят. У далекій спекотній Африці жило маленьке слоненя. Воно було дуже сором'язливе. Інші звірята щодня зустрічалися на прогулянці і вигадували нові веселі забави. Пустували, стрибали, бігали, купалися в річці. А слоненя ховалося в кущах і самотньо спостерігало за їхніми розвагами. «Підійди, познайомся», – радила йому матуся, – «і гратиметеся разом». А раптом вони мене не приймуть, сумно зітхав малюк. Навіщо я їм потрібний? Дивись, як їм весело й без мене. Якось спекотної літньої днини слониха привела малюка на річку купатися. «Іди сюди», – покликала мама синочка, – «вода така прохолодна». Слоненя побігло до матусі і раптом за деревами помітило тигриня, що причаїлося в заростях. Від несподіванки слоненя зніяковіло і сховалося у високій траві. Плесь почулося неподалік. Слоненя побачило бегемотика, який вправно занурився у воду. Раптом над головою щось зашурхотіло. Це мавпочка прудко перестрибувала з гілки на гілку. 1, 2, 3, 4, 5. Я іду шукать. Пролунало просто над головою слоненяти. Це верткий папуга сів поруч на гілку. Слоненя здогадалося, що звірята граються у хованки. Не встигло маля оговтатись, як папуга підлетів до нього і весело закричав: «Ага, знайшов!» Від несподіванки слоненя так збентежилося, що навіть очі вушками прикрило і спробувало знову заховатися в траві. «Ой, а ти хто такий? Я тебе щось раніше не бачив», – здивувався папуга. Я слоненя», – запинаючись, промовив малюк. «А це що в тебе, хобот?» – зацікавлено продовжував папуга. «За його допомогою ти, певно, можеш дістати найсмачніші кокоси з високої пальми». «Ай, ой, допоможіть!» Раптом почулося звідкись згори, з гущавини листя. Виявилося, що мавпочка заплуталася серед густих ліан, висить униз головою і не може вибратися. На галас прибігли всі звірята і стали гадати, як допомогти подружці.
Я на дерево не залізу, сказав бегемотик. Я занадто важкий. От коли б мавпочка в річці застрягла серед водоростей, я б пірнув і допоміг їй. А я міг би за мавпочку заступитися, якби її хтось образив. Я страх як грізно рикаю, і в мене лапи дужі. Щоправда, за ліани ними не вчепишся, зітхнуло тигриня. Не дістатися мені мавпочки. А я злечу й дістануся, сказав папуга. Проте звільнити мавпочку не зможу. Хоч у мене й міцний дзьоб, але ліани надто тривкі, не подужаю їх перекусити, такі пружні. І друзі зовсім зажурилися. Оце так, щиро дякую тобі, раптом почули звірята радісний голос мавпочки. Нумо з нами гратися, я тебе з друзями познайомлю. Озирнувши, усі побачили зашаріле слоненя, а в нього на спині мавпочку. Вона розповіла друзям, як слоненя простягнуло свій довгий хобот, розплутало ліани і звільнило її. Ти таке сильне й добре, ми без тебе не впоралися б. Будьмо друзями, сказали всі слоненяті. І маля зовсім перестало соромитися, адже виявилося, що інші звірі ані трохи не страшні та прагнуть із ним подружитися.